Такі гарні види. Але якийсь трактор деренчить. Захотілось тиші. Ви, мабуть, задасте питання. Кемпінг це. Так, це дачний кемпінг. Це те, для чого наш байк був, мабуть, создан. Вирішив сьогодні субота прокататись трошки на дачу, яка недавно була куплена. Нічого не було зроблено. Такий домик з таким навісом, прям як для нашого байка був созданий. Можемо подивитись, що тут зараз є, як виглядає. І вже через якийсь час подивимося, як це буде виглядати, коли тут щось, не щось, а все зробиться так, як потрібно. Такий будиночок, така ось територія. Це теж наша територія, ще одні ворота, там калітка. Ну, коротше, цікавенько. Так, давайте зайдемо в дім, бо прохолодно. Я приїхав на нашому звірку. Нас, наш красень нас привіз. Прохолодно, реально сьогодні дуже прохолодно. Чомусь ввечері стало, вдень наче нормально було. А зараз дуже холодно. Так, ну такий, як бачимо, будиночок. Нічого такого цікавого, скажімо так. Все треба викидати. Просто брати і викидати все на смітник. Тут нема нічого цінного, нормального. Просто викидати. І така ось кімнатка, яку сьогодні ми плануємо трошки прибрати. Все це винести звідси, щоб було чистіше. Так, треба буде замінити обов'язково ці плафони, вони не годяться нікуди. Як бачите, ось тут сміття, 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 сміття. Телевізор. Плафони такі не показав, мабуть, так. Так, так, так. Отак. Такі віконце прикольне. Ну, так якось. Якось так. Давайте подивимось віконце. Тут вигляд такий класний. Опаньки. І красота. Що скажете? Це сусіди. А, тут нема будиночка. Там далі будиночок. Тільки що на мене напав два злих пса напали на мене. Потім до них додався третій. Вирішив злізти з байка, трошки їх поганяти, взяв палку та їх прогнав. Якось так. Тут печка є. Ось така.